Там висока, прапор майорить. Був тут менше тижня тому. А сьогодні, двадцять восьмого серпня, перший день я знову повернувся. А чому повернувся? Тому що минулого разу я бачив людей, які ночували на хребті, і щось мене оці всі дні, коли я вже приїхав додому, муляло, муляло, муляло. І я вирішив також переночувати на хребті, тому що минулого разу я ем, знайшов гарне місце. Безвітряне, гарне, захищене на, на під, під високою. Або думав на Ігровці, або, або на тому місці. На Ігровці був також намет. Е, а сьогодні я приїхав, е, прийшов точніше, трошки з іншого боку. Я йшов з Гути чорним чи синім маршрутом через полонину Середня. От звідти от я прийшов і щойно пішли туди люди. Е, я все ж таки спробую е, ночувати на хребті, але зараз я вийду на той хребет і буде зрозуміло, як, <laughs> що робити. Якщо це відео хтось побачить, значить я вижив. І так, починається вітерець. Ну-ну-ну, я ще не вийшов на хребет. Сонечко сідає, хоч фотки зроблю. Тут оця така табличка. Це між середньою і хребтом Матахів. На табличці вже ж хтось від минулого разу щось написав. Минулого разу цього не було. Якщо ви сюди дійшли, то ви молодець. Ну, це таке. Так. Мої манатки. І ось там висока. Там Ігровець. Там я планую, думав ночувати, якщо що. Вдалині отам видніються сивулі. Сьогодні люди деякі спустилися на полонину Пореву. Все ж таки я попробую якось заночувати тут, або на хребті прямо, або трішки спущуся там, де менше вітру. Так, покажу то місце. Модне. Але вітер, таке враження, що вже став менший. Бо я йшов з іншого боку, з східного боку, з північно-східного. І Вітру взагалі не було. І минулого разу, коли я тут був, так само вітру не було. Тобто, я думаю, що навпаки з південного боку, південно-західного вітру не буде. Супер. Так що тепер не знаю. Ось ось це місце. Тут трішки захищено. Такий бар'єрчик є від, від того вітру. Теоретично можна тут розкинути палатку, головне, щоб вночі не піднялася буря, шарабура. То тут люди ніби як походу, як ночували. Вогень можна палити, але вогень палити я не буду. Тут головне палатку розкласти, щоб вона не полетіла. І сон такий спокійний і відсутні корчі. Так, щось трошки ознайомимо, що то є. Значить, це є висока. Там є два прапори. Минулого разу я там був тиждень тому. Ось отам Ігровець. І ще видно навіть тури на вершині. І там минулого разу так само була палатка, правда, я наверх не, не виходив, я дивився на вершину. Ось там трішки видніється. Ось там між Ігровцем і Великою Сивуля вдалині. Мала, велика, Лопушна і Буревка. Десь я завтра там буду. Тан-дан-дан-дан-дан. І тут от дуже класна штука, це є хребет Горган, оцей от. І класна штука ось тут, не знаю, чи буде видно, попробую збільшити. На останньому, це якраз є гора Горган, от Німена, на останньому є така вишка, вона вже не функціонує. Це якийсь з воєнних часів, там якісь ракети направляли чи що, якась радіолокаційна річ. І от треба десь туди буде потрапити, але не знаю, сьогодні цього разу три дня мені буде замало, то я туди не дойду. І новий місяць, де він там є? Ось є. Новий місяць — це круто. Через три дня починається осінь. Сонце сідає. Ще раз подивимося на красу того боку. І ще раз, походу, як я зайду за інший бік хребта. Після таких вітрюганів я вже куртку одяг, походу, йшов сюди в футболці, весь мокрий, тут з вітром. Треба ся берегти. Та де тут таке спати? Та то будуть страшні сни снитися, но? Йоу, ви що? Що ж то таке? І вітер, сонце.
Що зроби, поки ти ще є. От, а тут тиш, спокій. От цікаво, щоб не було такого, що до заходу сонця йде з південно-західної сторони вітер. Якось так він подобово, щоб потім вночі не почав він дути з північно-східної сторони. Але ось тут є окопи, залишки. Тут, напевно, люди ховалися, вояки. Перша світова війна, багато на Сивулі, на Ігровці таких укріплень. І теж бідненькі вояки мусили, мобілізовані чи якісь там рекрути мусили тут перебувати.